Проводимо обрізку яблуні. Формувалася вона спочатку як то чаша, чи формували як центральний провідник, а потім залишили цей зверху віник, незрозуміло. Тож зараз Григорій нам буде показувати і демонструвати те, що він вирізає. Прирізаємо максимально сильно нижній ярус. Прибираємо ось всі гілки, які пішли до верху. Відповідно, переводимо на плодову бруньку. Тепер верхній ярус потрібно прирізати значно сильніше для того, щоб відкрити е, нижню частину. Тепер ми бачимо чітко підпорядкування гілок. Правда, другий ярус гілки дещо товщі за нижній, але це характеризується відсутністю сонячних променів нижньої частини дерева. Верхня частина давала дуже велику тінь, і тому ми отримали такий результат. Тепер нижня частина отримує значно більше сонячних променів. Ці гілочки будуть тепер прирізатися, буде наростати молода, і будемо формувати з неї далі.